Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В традиційному прямому стрімі, присвяченому розкриттю вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон і захисту Славіка Зінченко. В останній час я активно розкривав вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон, і зараз мене попросила добра одна людина, добра душа, поділити більше уваги захисту Славіка Зінченка, тому що у нього дуже погані справи. І сьогодні я черговий раз захищаю Славіка Зінченко, себто я даю практичну пораду, як Славіка захистити, як Славіка витягнути з колонії. Практичну пораду, на яку повинні би звернути увагу адвокати Сулима Вороняк, група підтримки Славіка Зінченко і, звичайно, його батьки, мати Олена і батько Федір. Але це вже як вийде, це їхня справа. Моя справа дати кваліфіковану пораду, як витягнути Славіка. Як завжди точну і, як завжди, влучну. З вами Ігор Швець і велике прохання. Вчорашній стрім зайшов дуже добре. Вчорашній стрім зайшов на 2400 переглядів, більше 2400 переглядів, більше 210 вподобайкок. І тільки 4 людини допомогли донатами. З 2444 чоловік тільки 4 людини допомогло донатами. Я низький уклін, як завжди, кланяюсь тим 4 людям за те, що допомогли. І велике проханечко, рідні, дорогі, допомагайте, скільки хто зможе. 5, 10, 15, 20, 100, хто може більше гривень. Допомагайте, тому що я б'юся проти поліцейсько-суддівсько-прокурорської системи. Я ризикую життям кожен стрім. Я ризикую життям другий рік підряд. Допомагайте просто, любі. Важко, коли ви не допомагаєте. Вдячний ще раз тим 4 людям, які допомогли. І надіюсь, що кількість таких людей стане більшою. Ну і все, рідні дорогі друзі. Час я економлю, тому що у нас зараз виключається світло. Світла в моєму місті сьогодні практично немає. Тому закінчується наука. Вас ніколи не дивувало те, що Зінченко програв портретну експертизу. Вас не дивує, що він програв портретну експертизу, яку поліцаї-прокурори замовили в Вінниці чи в Жмеринці. Експерт з Вінниці чи Жмеринки довів, що отой клоун в шапі в окулярах на коньках є Славіком Зінченком, тому що він схожий на Славіка Зінченка. Коли пів України, коли я починав розслідування, кричало, та то ж нас не Славік Зінченко, він не схожий. Подивіться риси обличчя, подивіться плечі, подивіться руки, подивіться пальці. Нічого з того портрету, на якому був отой клоун в шапі в окулярах на коньках, з тих фото не було схожим на Славіка Зінченко від слова зовсім, широкоплечого, костистого, міцного українського козака. На лавці сиділа просто людина, худенька, маленька, з жіночими рисами обличчями, з жіночими довгими пальцями, з жіночими худенькими руками, плечами, які вона отако клала, щоб просто замаскувати маленькі жіночі груди під майкою. Так скажіть, будь ласка, чому ж Зінченко програв портретну експертизу? От скажіть, будь ласка, хтось напишіть в чаті по-швидкому, поки світло в мене не виключилось. Чому Зінченко програв портретну експертизу? Чому? Та всій Україні ясно, що то не Зінченко, що то зовсім інша людина, що то жінка сиділа. Так чому ж Зінченко програв портретну експертизу? Тому що якийсь вуйко-експерт зробив заключення, що портретне сходство Зінченка з тією особою беззаперечне. Любі друзі, скажіть, будь ласка, а хто той експерт? Хто той експерт, який визначив, що портретне сходство Зінченка з клоуном в шапі в окулярах на коньках є стопроцентним? Хто експерт? Художник. Чому це питання не задали адвокати? Чому це питання не задали алкобанда група підтримки? Чому батьки Славіка не задали? Вибачте, давайте, шановний пане судді, да, Шевченківського суду, розшифруйте мені, хто той експерт з Вінниці чи Жмеринки, який заявив, що портретне сходство Зінченка з тим клоуном беззаперечне. Він професійний художник чи він професійний експерт? Вибачте, між експертом-криміналістом і професійним художником велика різниця. І якщо той експерт, який зробив висновок, що Зінченко – це той самий клоун в шапі в окулярах на коньках, кримінальний експерт, вибачте, та експертиза не варта навіть паперу. Правильно? Висновок може зробити тільки художник-портретист. Незалежний художник-портретист повинен би був зробити експертизу і сказати, схожий Зінченко на того клоуна в шапі окулярах на коньках чи ні. Є портретне сходство чи немає. А у нас, як завжди, в квартирі газ. І саме головне, подивіться мої коментарі під тими відео, які набрали по 170-150 тисяч, по 90, по 70, коли я почав розслідування справ вбивства Ірини Фаріон і почав захищати Славіка Зінченко. Там писали художники-портретисти, цитую: Художницю, портретистку. Я художниця-портретистка, член спілки художників ще УРСР. А вибачте, бути членом спілки художників ще Української Радянської Соціалістичної Республіки, це треба було вміти малювати. Туди лівих людей не брали. І вона каже, я з повною відповідальністю, як людина, портретист професійний, заявляю, що це не Славік Зінченко. І плечі, і лице, і руки, і довгі пальці – це жіночі. Жіночі плечі, жіночі худенькі руки, видовжене жіноче обличчя і особливо довгі жіночі пальці, не чоловічі, тоненькі. І які тоненькі пальці у Зінченко, професійного футболіста, який тренувався на турнікове на брусьях, та там пальці, як патрон в ДШК товсті. А тут тоненькі, вибачте. І це ж писала людина-портретист, художниця, яка займалась портретами і була членом художньої спілки художників ще при УРСР України. А це треба було мати талант, лівих безталанних туди не приймали. Скажіть, будь ласка, так чому ж адвокати Зінченко, чому ж група підтримки Алкобанда, да, Зінченко не замовили незалежну портретну експертизу у художника-портретиста? Чому? Чому адвокати Зінченко і Алкобанда на словах по пальцях на суді доказують, що то не Зінченко, а то клоун, але це не то, те не то, вибачте, це слова. Чому ви не наняли незалежну портретну експертизу художника-портретиста, який би дав заключення під своїм підписом, що це не Зінченко, що сходства Зінченко портретного з клоуном немає зовсім? І такі портретисти були і хотіли зробити експертизу. Так чому ж не зробили незалежну портретну експертизу незалежного художника-портретиста? Сулима, Вороняк, Немировський, Алкобанда, група підтримки. А я скажу чому. Тому що усі гроші на незалежні експертизи, а я відповідаю за свої слова. Я пам'ятаю, коли Тетяна Мусіхіна і Алкобанда збирали гроші не на рахунок матері Зінченко, а на рахунок, на якому збиралися гроші на незалежні експертизи, які підуть на користь Славіка Зінченко. Скажіть, будь ласка, де гроші, які зібрали українці на незалежні експертизи на користь Славіка Зінченко? Де гроші, які зібрали українці на портретну експертизу? Куди вони поділись? Я питаю Лани з Варшави і Тетяни Мусіхіної з Дніпра. Куди? Їх немає, їх розікрали.
І як результат, портретна експертиза, коли й дурню ясно, що то клоун в шапі, в окулярах, на коньках жінка, а не Славік Зінченко, здоровий під 2 метри, костистий, мускулистий, з пальцями міцними, так як патрони від ДШК, грубими, да? Різниця ж очевидна. Як можна програти експертизу портретну? А програли. Тому що на пальцях і словами ти не докажеш, а експерт влупив свою печать. Тільки незалежна портретна експертиза незалежного художника-портретиста могла би довести, що то не Славік Зінченко. І вибити оцей стілець, да, обвинувачення з-під ніг Софії Фаріон і прокурорів, і адвоката її Наталії Романчук і поліцаїв, які кажуть, бачите, портретна експертиза, експерт сказав це Зінченко. Страшно мені, ну чого ж не додуматься замовити у художника-портретиста з України, відомого чи звичайну портретну експертизу? Ну чого це я додумуюсь, чого Алкобанда не додумується, група підтримки жінок, адвокати? Я скажу чого. Тому що вони не захищають Славіка Зінченка, тому що вони імітують захист Славіка Зінченка, тому що вони на цьому заробили шалені гроші, а всі гроші на незалежні експертизи розікрали. Тому жодної незалежної експертизи, в тому числі портретної, немає. Тому все програли, всі експертизи і портретну експертизу програли. Все, я закінчив. Прохання велике. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Велике проханечко, допомагайте донатами. Отако низько кланяюсь людям, які допоможуть донатами. Важко працювати, коли з 2444 чоловіка тільки 4 свідомих українця допомогли донатами. Допомагайте, рідні, хто скільки зможе. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Все, рідні дорогі. Дуже надіюсь на допомогу. Допомагайте. Вибачте за короткий стрім, у нас через хвилин 5-6 виключається світло. Слава Україні і смерть ворогам! Пан Василь Гульчевський, пані Віра Заєць, рідна дорога, пані Люба Яремкевич, дякую за підтримку в чаті. До нової зустрічі, рідні. Перетерпимо, поборемо, переможемо. Слава Україні!